Ну що, трошки з вами поговоримо. Вивісив белье, сиджу коло своєї квартири. Якось так. В під'їзді в нас тишина. Майже людей немає. Хто втік від війни, хто, скажімо так, хто виїхав за кордон. Людей майже тут немає. Так що в під'їзді тишина страшна. Хто помер, хто від війни втік, хто за бугор звалив. Якось так. В общем, как-то, как-то так. В общем, ладно, хто ще не підписаний на мій канал, ставте палець догори, ставте лайк. Ну, кому подобається, кому не подобається, ставте дизлайк, палець донизу, да? Ну, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Я, звісно, знімаю не так часто, як буває. Можливість у мене. Ну, стараюсь по можливості. Так що всім дякую, що дивитесь. Дякую, що приєднуєтесь до мого каналу. Ну, і всім до зустрічі.